Доброго ранку, вставай, дітвора! Осінь прийшла до нас чарівна. Вставай, не лінуйся, зарядку зроби, і осінь красуня всміхнеться тобі. Вітаю вас, діти! Сьогодні ми вирушимо у цікаву подорож маленьких, але дуже працьовитих комах. Як ви гадаєте, про кого це йдеться? Так, про мурах. Ми сьогодні подивимось відео про життя мурах і дізнаємось декілька цікавих фактів про них. У світі налічується більше чотирнадцяти тисяч мурашок. Всі вони дуже різні за розміром та кольором. Мурахи живуть колоніями, які складаються з робочих, трутнів і королеви. Робочі особини збирають їжу та доглядають за гніздом, молодими членами колонії та маткою. Колонії можуть складатися з кількох десятків або з кількох мільйонів мурах. Всі мурахи, яких можна побачити в дикій природі, це робітники. Як і у інших комах, у мурах шість ніг. Тільки королева і деякі самці мають крила. Мурашки дуже сильні. Вони можуть нести вантаж в п'ятдесят разів важче, ніж вони самі. Мурашки можуть пояснювати один одному шлях до їжі. Мурашки майже всеїдні. Основою їх раціону є насіння, гриби та комахи. Головне заняття мурах – це підготовка їжі на зиму. Вони дружньо збирають і приносять у свою колонію. Мурашки дуже дружні та працьовиті комахи. Про кого йшлося у відео? Вірно, про мурах. А де живуть мурахи? Так, у мурашнику під землею, у лісі. Що вони роблять цілий день? Вірно, працюють, носять їжу, будують ходи. А як мурахи допомагають одна одній? Так, вони разом носять великі шматочки, доглядають личинок. А хто є вдома у мурахи? Вірно, королева, робочі мурахи, солдати, личинки. А куди мурахи ховаються на зиму? Вірно, у мурашник під землю, де тепло. А чому можна назвати мурах дружними?
Так, бо вони ніколи не сваряться, усе роблять разом, допомагають. Як ви знаєте, дітки, у мурах є свій дім – мурашник. А як ви думаєте, чи мають інші комахи та тварини свої домівки? Давайте разом з'ясуємо це, зігравши в дидактичну гру «Хто де живе?». Розгляньте картинки з комахами чи тваринами та, відповідно, знайдіть, де їх будиночок. Давайте спробуємо. Де живе мураха? Так, у мурашнику під землею. А хто літає над квітами, збирає нектар і живе у великому будиночку, схожому на коробку? Вірно, бджола, і живе вона у вулику. А де може відпочити метелик? Вірно, на квітці. А пташка де живе? У гнізді. А білочка? Так, у дуплі на дереві. А жабка? Біля ставка у воді. Молодці! Бачите, у кожної істоти є свій дім, де їй безпечно і затишно. Що нового ви сьогодні дізналися про мурах? Вірно, вони живуть у мурашнику, працюють разом, носять їжу, ховаються взимку. А яке правило ми можемо взяти від них? Треба бути дружніми, допомагати одне одному, не лінуватися. А наприкінці заняття Добрик та Веселинка пропонують вам таке завдання. Розгляньте малюнки. Як називаються ці комахи? Яка комашка біля Веселинки, а яка комашка біля Добрика? Розфарбуй сонечко за зразком. Прикрась крильця метелика такою ж кількістю цяток, як і у сонечка. Розфарбуй метелика. Чекаю на ваші фотороботи. До зустрічі!